У столиці на вулиці Лобачевського, сім на будмайданчику житлового будинку в Баштового крана просіла технологічна платформа на висоті сімдесяти метрів. п'ятдесятирічний будівельник, який звідти впав, загинув. Двоє робітників тридцяти і тридцяти шести років отримали важкі політравми. При падінні їх затримала нижня платформа. Прямо на ній медики і надавали потерпілим першу допомогу. Їх госпіталізували до лікарні швидкої допомоги. За попередньою інформацією рятувальників, не всі будівельники мали ремені безпеки.
По предварительной информации, двое человек, погибшие и один со строителей, были без э, спасательных поясов. Абсолютно. Одному повезло, то, что он упал на вот эту, как я выше упомянул, площадку крана. А один с высоты семидесяти метров упал на землю. Это нарушение чистой воды, как на меня, это нарушение правил техники безопасности.